Яка зараз ситуація в Херсоні? Будемо розпитувати в речника Херсонської обласної військової адміністрації. Олександр Толоконніков є з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, слава Україні! Пане Олександре, якщо можна, скажіть, будь ласка, чи зараз вдалося відновити світло? Яка ситуація після обстрілу ранкового в Херсоні?
Але знов-таки за рахунок о, о, таких о, допоміжних мереж, які у нас вже є, ми вже звикли до таких обстрілів, і коли руйнується одна система, ми переключаємося на іншу, поки ту ладнаємо. Наразі така ж сама ситуація. До обіду ще підключили електромережу по тій лінії, яка була е, знеструмлена. Також запустили тролейбуси, і наразі йдуть ремонтні роботи для того, щоб відновити той об'єкт, по якому вдарили росіяни цілеспрямовано. Хочу зазначити, знов-таки вдарили чергово в Херсоні по енергооб'єкту. Я бачив, також зашевелились москалі, також там Лавров щось почав вже розповідати, що він також передає якісь об'єкти, по яким влучила Україна на території Р Ф, але, звичайно, це, це смішно, тому що саме вони окупували територію України і саме вони гатять по Україні.
Пане Олександре, якщо говорити про сьогоднішній обстріл, скажіть, будь ласка, це були каби, дрони і взагалі, як ви бачите, чим найбільше росіяни тероризують Херсонщину?
Ну, наразі більше всього це дрони. Там от за минулий тиждень це більше тисячі шістсот, які вони запустили по території Херсонщини. Звичайно, також є артилерія. Ось сьогодні ввечері вони вчинили, буквально нещодавно відійшли від пускових рубежів літаки, які запускали каби, чотирнадцять кабів було запущено, це Тягинка, Бургунка, ну і Львове, і поряд з Херсоном були прильоти. Вчора було три каби в мікрорайон Острів, Херсонський мікрорайон по промзоні. Тобто багато всього, якщо, знаєте, рахувати кількість чи е, руйнування, тут також важливо. Тобто каби, там, три каби можуть нанести руйнування більше, ніж артилерія з десятьма, десятьма там, десять гармат артилерії, які випустять по десять снарядів.
Пане Олександре, але якщо за такої інтенсивності, як росіяни тероризують Херсонщину, скажіть, будь ласка, чи є спокійні години в добі, коли можна спокійно підняти голову і подивитися на небо?
Ну, знаєте, це дуже день від дня різне, тому що сьогодні може бути тихо в цій годині, а завтра не буде тихо. Ми рахували, поділили, грубо кажучи, кількість снарядів сто п'ятдесят тисяч снарядів на дні року та потім на години, на хвилини. Тобто кожні дві-три хвилини, якщо порахувати, то херсонець чує вибух. То це прильот будь-якої зброї, будь-якої зброї, зброї снаряду. Тому казати, що є тихі години, це неправда.
А як ви бачите, чи побільшало в березні е, оцих атак на Херсонщину у зв'язку з цими так званими з так званим перемир'ям?
Ну, побільшало артилерії, побільшало кабів, трошки зменшилось по дронах, тому що ми активно будуємо цю стіну радіоелектронної боротьби від дронів, і все більше і більше збивають наші оборонці. Ми їм допомагаємо, закупляємо ці всі засоби, і все більше і більше вони збивають цих дронів. Звичайно, коли росіяни бачать, що вісімдесят п'ять відсотків не долітають, тоді вони додають уже артилерію, тому що вони розуміють, що це вже не є ефективна зброя.
А якщо можете, опишіть, будь ласка, День херсонця, так, з якими труднощами люди стикаються через отакі дії а, терористичні росіян?
Ну, в більшості всі херсонці всі свої справи планують на першу половину дня. Тобто сходити десь до магазину, зайнятися якимись там документальними оформленнями, якщо треба. Ну і, в принципі, більше, в більшості люди стараються після обіду не виходити. Ну, є виключення, звичайно, це люди, які займаються якимось, працюють на держслужбі або в комунальних підприємствах, все в них працюють вони за графіком. Ну і росіяни також дуже підступні, вони починають також обстрілювати там в районі п'яти годин маршрутні таксі. Вже декілька було таких е, випадків, коли саме коли люди їдуть додому, вони запускають дрони, скидають вибухівку на автобуси. Ну, а так, в принципі, важко казати, коли в нас є безпечні години, щоб казати, що люди можуть саме в ці години виходити.
Пане Олександре, а скажіть, а навіщо росіяни взагалі за автобусами полюють? За... Я бачила повідомлення про те, що там пенсіонери на велосипеді влучили. Для чого це? От як, як, я, ви маєте якесь, можливо, пояснення, окрім цього, що це російський маразм?
Ну, важко сказати, чесно кажучи. Ну, це маразм, як кажуть, по їхньому кріпчає ще більше, коли вони це виставляють в своїх соцмережах, тим самим доказують, що вони це роблять навмисно і тим, тим самим документують ці воєнні злочини. Чесно кажучи, бо це безна-, безкарність якась в них, я, чесно кажучи, важко сказати, важко зрозуміти, мабуть, якийсь психотерапевт може це пояснити, звідки цей психоз таких масовий йде, але тут важко мені зрозуміти, навіщо вони там буцімто вигадали якусь там червону зону, в якій вони е, е, заявили там в своїх соцмережах, що всі, хто тут буде знаходитись, будуть е, атаковані. Ну і атакують тепер всіх, хто знаходиться на прибережній зоні, живе там, в тому числі бабусі, діти. Ну, тут важко коментувати, я не профільний психотерапевт.
Я, мені здається, що навіть і профільний психотерапевт не, не зможе поставити діагноз остаточно. А, пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи відомо е, про життя херс-, херсонців, жителів Херсонщини, які зараз знаходяться в тимчасовій окупації? Що там зараз роблять росіяни, як вони себе поводять з українцями?
Ну, по-перше, вони в будь-який спосіб пробують перешкодити людям виїхати звідти. Тобто навіть якщо люди там пробують виїжджати, по-перше, вони ставлять перепони, залякуючи тим, що вони заберуть у людей житло. А так як у більшості тих людей, які залишились там, житло – це останнє, що в них є, то, звичайно, люди за це переживають. По-друге, фільтрації по виїзду, проблеми на блокпостах, тобто пройти ці там багато кругів аду, це дуже-дуже проблемно, і люди, звичайно, слухаючи там страшні історії, не наважуються виїжджати в більшості. Ну і тим паче зараз посилились ці фільтраційні заходи стосовно чоловіків призовного віку. Дуже активно зараз вмовляють підписувати контракт призовників.
Ну, я так розумію, що це в зв'язку з тим призовом, який Путін підписав з першого квітня.
Ну, також і це, так, тому що люди дуже переживають, тому що вони, росіяни, розповідають про те, що нікого насильно, якщо просто насрочно йдуть, призивають, то ніхто тебе насильно не буде відправляти в армію, ну, тобто воювати. Але питання в тому, що е, коли е, хлопці попадають в російську армію, там просто моральна і фізична е, таке тиск на них, щоб вони підписали контракт, тому більшість підписує, звичайно, тому що вони не витримують цього тиску постійного. Важко це зрозуміти. Ну, це точно так же, як така ж ситуація, як і з паспортами. Тебе просто обмежують максимально, постійно гноблять у всіх напрямках, щоб поки ти не отримаєш цей паспорт. Там така ж сама ситуація, в них одні й ті ж методи кругом, це сталінські репресії ГУЛАГу.
Я бачила новину про те, що росіяни штрафуватимуть жителів лівобережжя Херсонщини, які продовжують користуватися гривнями, тому що ніяк не можуть запровадити, аби повноцінно використовували російські рублі. А скажіть, будь ласка, штрафувати це фінансово все-таки? І чому їм так важливо, аби ходив російський рубль на нашій Херсонщині?
Ну, це важливо в тому числі, як і важливо, щоб всі з паспортом, з цими ганчірками, бумажками ходили російськими. Але що стосується штрафів, то там штрафують за все. Не можна переписуватись з вільною Україною, не можна замовляти якісь ліки, не можна домовлятись про щось, не можна дивитися телебачення не ліцензоване, а ліцензоване це тільки російське, тобто там нічого, щоб не було, максимальний вакуум був для людей, які там проживають. Не можна дітям навчатися в онлайн-школах українських, тобто це постійно ходять, перевіряють, потім профілактичні бесіди з рідними, там, з людьми. Ну, звичайно, це розуміння, що це просто на підвал заводять і там о, людину ламають.
А як стосовно медицини? От, чи впливає медицина, доступ до надання медичних послуг в залежності від того, чи має людина російський паспорт, чи не має, і які там взагалі медичні послуги?
Спочатку вони з людей склоняли до того, схиляли до того, щоб вони о, всі о, активно там після отримання паспорту підписували це страхування, єдине їх. Але наразі немає різниці, чи в тебе є паспорт Росії, чи немає. Все одно ти не отримуєш медичну допомогу, тому що всі медичні сили зосереджені на військових шпиталях, де забиті, забиті пораненими орками. Їх тільки на них вистачає ліків, проблема з логістикою. Люди просто не можуть знайти в аптеках там будь-які антибіотики для лікування. Що стосується отримання первичної, первинної або вторинної допомоги, то тут зовсім великий такий ну, велика там катастрофа просто. Ну, навіть там поїхати в Крим, люди й там не можуть, там треба стояти в якоїсь черзі по два місяці. І люди, звичайно, в більшості, які залишилися, люди похилого віку, вони просто не, не дочекавшись цієї допомоги або ліків, просто помирають.
Але я так зрозуміла, що навіть ті, хто пробує виїхати з окупованої Херсонщини на підконтрольну Україні територію Херсонської області, піддаються репресіям, якщо це не вдається. І навіть якщо йде якісь такі розмови вголос.
Звичайно, їх залякують, їм погрожують, погрожують, ну, звичайно, якщо людина знову-таки виїжджає звідти, вона залишає там, ну, якихось родичів, друзів. Ну і, звичайно, росіяни цим же користуючись, розказують, що якщо ти поїдеш, потім твоїм батькам буде тут непереливки.
Пане Олександре, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру, розказати про ситуацію на Херсонщині. Ми, звісно, підтримуємо, обіймаємо міцно херсонців і дуже швидко сподіваємося, що і лівий берег повернеться до нормального життя, і правий берег перестануть тероризувати росіяни. Нагадаю, що з нами був Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.
Пане Олександре, попри все, спокійного вечора херсонцям і неспокійного гарячого вечора окупантам.
Дякую.